Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Менше години тривала третя зустріч делегацій України і Росії у Стамбулі. Чи пристане Кремль на пропозицію України про зустріч двох лідерів? Чи хоче Путін припинення вогню? А якщо не хоче, то навіщо відсилає своїх представників до Туреччини? Про все це говоримо сьогодні. З нами Євген Магда, політолог, історик, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, а, власне, банальне перше питання. Менше години тривала зустріч, про що я вже зауважила. Як ви вважаєте, про що це свідчить? Про те, що, в принципі, всі питання і майже відповіді на них були узгоджені заздалегідь з обох боків, чи про те, що обидві делегації не знають навіть, з чого почати обговорення і спілкування?
І російська, і українська сторона підкреслюють, що позиції діаметрально протилежні, але е, більшою мірою Україна, меншою мірою Росія не можуть собі дозволити взагалі відмовитись від переговорів. Україна не може собі дозволити відмовитись від переговорів з тієї простої причини, що для західного світу, для наших партнерів переговорний процес є, ну, максимально природнім, якщо хочете, природнім завершенням війни. Росія, на мою думку, розглядає імітацію переговорів з Україною як шлях до пошуку переговорів з самим Дональдом Трампом, тобто те, чого прагне Путін. І в цьому контексті якраз ініціатива Володимира Зеленського, вона є правильною, тобто його е, заклик провести зустріч лідерів Путін-Зеленський за допомогою Реджепа Ердогана та Дональда Трампа, вона є правильною, логічною з дуже простої причини. І е, президент Сполучених Штатів і президент Туреччини, вони, в принципі, сприймаються Кремлем як можливі учасники переговорного процесу. І, до речі, як ми знаємо, власне, Дональд Трамп звертався до Реджепа Ердогана як до можливого учасника політичного процесу, пошуку шляхів діалогу між Росією та Україною. Тому е, ми бачимо цю ситуацію і, ну, так би мовити, так, такий підхід правильний. Але розраховувати, що м, все буде абсолютно легко, абсолютно просто, ні. Я думаю, що перевага полягає в тому, що пройшов черговий обмін полоненими, повернулася значна кількість українських е, важко поранених і важко хворих полонених, і хоча б заради цього варто проводити ці переговори.
Ви правильно підкреслили, що, в принципі, сподіватися, що процес зустрічі двох лідерів України і Росії легким не буде. Зауважу, що делегація Російської Федерації вже відреагувала на пропозицію України, і там заявили про те, що вони не мають принципової незгоди щодо цієї пропозиції, але вона можлива тільки коли усі, усі питання будуть залагоджені на тому рівні, на якому зараз відбувається спілкування двох делегацій. Скажіть, будь ласка, враховуючи таку очікувану, будемо відверті, відповідь, як ви вважаєте, пропозиція української, е, української сторони – це більше е, про фактичну зустріч чи більше, чи більше про політичний маневр в бік Дональда Трампа європейських союзників?
Україна має, думаю, діяти за принципом, який сформулювали свого часу в шістдесят восьмому році французькі студенти: будьте реалістами, вимагайте неможливого. Ми маємо бути реалістами і вимагати неможливого від цього вимушеного діалогу з агресором. Тобто потрібно комунікувати, що це вимушений діалог, потрібно говорити, що це на сьогоднішній момент, ну, наш, так би мовити, спосіб комунікації з агресором для припинення війни, яка є найбільшою війною сучасного світу. І ми повинні про це максимально чітко говорити і говорити і нашим партнерам, і нашим опонентам, тим, хто критикує Україну за щось. Є ж різні країни в сучасному світі, є і союзниці Росії, які використовують ситуацію в власних інтересах і чи обслуговують її інтереси. Тобто нам треба бути максимально прозорими у прагненні з одного боку завершити російсько-українську війну на прийнятних для себе умовах, а це означає не поступитися власними національними інтересами. Просто е, також треба пам'ятати, що Росія е, достатньо добре розуміє політичну е, е, механіку Заходу і в своїх ініціативах вона достатньо часто її враховує.
Російська сторона запропонувала створити а, три робочі групи для онлайн-спілкування. Як ви вважаєте, в цьому є практичний сенс? Чи все ж таки російська сторона намагається затягнути переговори і дещо розмити відповідальність?
Тут е, є певна логічна пастка, тому що повністю відкидати цю ініціативу Україна, як я вже сказав, не має можливості. Але розраховувати, що Росія буде діяти щиро і щиро намагатися е, вирішити проблеми, ну, мирним шляхом, шляхом діалогу, я думаю, не варто. Достатньо почитати їхній цей меморандум, який вони ховали перед другим туром переговорів, для того, ну, Подивитися там на денацифікацію, гасло денацифікації, демілітаризації і так далі. Тобто це все е, пропагандистські меседжі, які за великим рахунком не мають нічого спільного з реальністю.
Домовленість про третю зустріч відбулася буквально а, за декілька днів після того, як Дональд Трамп а, заговорив про п'ятдесятиденний період для роздумів а, Путіна про припинення вогню. Ми нагадаємо про те, що в цей же ж день йшлося і про посилену військову допомогу Україні. Ну і також в цей, в ці дні наші європейські партнери розглядали потужний вісімнадцятий санкційний пакет, який стосувався, зокрема, і стелі ціни на нафту. Як ви вважаєте, ось цей доволі поспіхом спланований ем, новий раунд перемовин, він е, з боку Росії є відповіддю на ось ці всі обставини з боку США і Є С?
Я не думаю. Я не думаю, по-перше, що є консолідована позиція США і Є С стосовно завершення російсько-української війни, тому що Сполучені Штати з приходом Дональда Трампа суттєво цю позицію змінили. По-друге, я не вірю в цю мантру про п'ятдесят днів, що пройде п'ятдесят днів і Дональд Трамп здійснить щось таке, що потім призведе до суттєвої зміни позиції Путіна і Росії. Ні, це не так. Насправді, давайте не забувати і про той факт, що зараз західний політикум масово достатньо йде у відпустку, і цей сезон відпусток, він буде зменшувати швидкість ухвалення рішень. І це буде абсолютно, ну, на мою думку, очевидно, і ми на це будемо дивитися, і нам треба враховувати, тобто нам треба враховувати і мати свою чітку позицію і достатньо ефективно працювати.
Скажіть, будь ласка, як ви сприймаєте пропозицію російської делегації про двадцятичотирьох-сорока восьми годинні припинення вогню? Ця пропозиція подавалася під шлейфом гуманітарних потреб, начебто цей час без обстрілів, без уражень, він дозволить обом бокам забирати поранених і тіла загиблих військових з полів боїв. З іншого боку, вже лунають думки про те, що Росія буде намагатися використати ось ці перерви в бойових діях для перегрупування сил. Ваша думка з цього приводу?
Тут треба пояснити просту річ, що без проби пера в припиненні вогню дуже складно добитися одночасно на лінії фронту, яка, ну, мабуть, найдовша в сучасному світі, цього припинення вогню. Тобто за помахом чарівної палички це не відбудеться. Але також треба розуміти, що Росія пропонує речі, які вигідні в першу чергу їй. Тоді як Україна зацікавлена в тому, щоб е, зупинити удари по цивільній інфраструктурі. Я думаю, що одесити якраз про це знають, на жаль, буквально по гарячих слідах. І, відповідно, ця, ця ситуація є такою, що Україна має е, під, підказувати нашим західним партнерам, що у нас теж є свої інтереси, які е, мають гуманітарний характер. І на відповідь на російські ініціативи ми маємо не просто там їх обговорювати, а наголошувати на тому, що Україна потребує більше засобів е, власне, протиповітряної оборони для того, щоб захищати цивільні міста. І робити це, ну, максимально ефективно, бо, на жаль, е, шахедні удари з боку Росії, вони є не просто масовими, а, ну, вони дійсно тероризують мирне населення е, практично на всій території України. Вже зараз, мабуть, складно згадати українську область, куди не долітають шахеди і ракети з боку Росії. Ну, можливо, трохи легше в Закарпатті, але це не та ситуація, яка дозволяє спочивати на лаврах і не враховувати те, що відбувається.
На вашу думку, скажіть, будь ласка, ось враховуючи заяву Дональда Трампа про п'ятдесят днів, ну вже ми розуміємо, що дещо менший термін, цей період часу, ці зустрічі в Стамбулі, заяви лідерів, зокрема Ердогана про те, що треба закінчувати війну, вони будуть ставати дещо більш практичними? Чи ми будемо раз у раз дивитися на одні й ті самі результати, а точніше, ну майже їхню відсутність, не враховуючи обмін полоненими і обмін тілами загиблих, а ніяких зсувів не буде? І що тоді буде за сорок-сорок п'ять днів, коли а, закінчиться так званий термін на роздумування для Путіна від Трампа?
Як я вже сказав, я не вірю в мантру про п'ятдесят днів і про її ефективність. Я не думаю, що вона до чогось позитивного призведе, це раз. Два, це те, що станом на сьогодні я б сказав, що нам е, треба розуміти, що Україна разом з нашими західними партнерами зуміла зламати російську логіку, бо Росія хотіла проводити переговори віч-навіч. І в разі проведення переговорів в подібному форматі ми зіткнулися з ситуацією, е, що якби ці переговори проходили віч-навіч, то, очевидно, Тільки б закрилися двері за переговорниками, пішла б інформаційна хвиля з боку Росії, яка б абсолютно суперечила дійсності. І тут фактор Туреччини не варто недооцінювати, варто подякувати нашим турецьким партнерам за непросту роль посередника. Але повторюсь, що треба продовжувати відстоювати власні інтереси і розуміти, що мова йде про діалог з агресором. Ну, це діалог вимушений, діалог, е, який не приносить часто швидких результатів, але який, на жаль, в нинішній ситуації є необхідним.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Дякую, на все добре.
Дякую, на все добре. Нагадаю для наших глядачів, сьогодні з нами був Євген Магда, політолог, історик, виконавчий директор Інституту світової політики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.